Ми, волонтери, хочемо подякувати громадам сіл Розворяни, Глиняни, Великі Полюхи, Заставне, Вижняни за, зібрала, за зібрані теплі речі і харчі. Особливо хочемо подякувати молоді села Глиняни за зібрані в Народному домі кошти на суму тисячу п'ятсот шість гривень і Вижнянській громаді тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. На ці кошти ми плануємо купити амуніцію. Також ми закупили п'ятдесят дві штуки трусів на суму тисячу сто гривень для блокпоста біля гори Карачун, де також знаходяться наші золочівські вояки. І також вже майже зібрана посилка для золочів'янина Омарова Саші і всього тридцять першого блокпосту. Передаємо е, автомобільною колоною батальйону "Айдар" на цьому тижні. І дякуємо всім друзям Каріма за фінансову підтримку. Дякуємо всім.